Так, я слухаю вас.
Ир... Ирма Николаевна, м, э, дело в том, что дело в том, что надо письменное обращение для того, чтобы его направлять е, за належністю в відповідні інстанції, відповідні державні органи.
Да, да.
Можливо, зараз вам треба зателефонувати до міліції для того, щоб людина не постраждала і, відповідно, оточуючі не постраждали.
Міліць, міліць...
От, і сформулювати звернення і направити в установленому порядку для того, щоб можна було вже з'ясувати, що там відбувається, і вже вивчити питання це.
Я зрозуміла. Він запис... Там є е, відео, е, відеозвернення від нього. Якби ви дали свою електронну пошту, щоб я вам його надіслала, щоб ви його переглянули і побачили, що там відбувається насправді.
Так. Е, Ви оце все можете або в прокуратуру, або краще в міліцію зараз. Зараз е, терміново, якби ви в, в установленому порядку письмові звернення.
Річ у тім, що ми, ми... Я зрозуміла, але я, я, я вас перепрошую, я проживаю в Києві, а він знаходиться зараз в Донецькій області.
Вони розглядаються.
Зрозуміли? Ми зараз це відео вже виклали в інтернеті, знаходиться в президента на його сторінці, там, де він себе обливає бензином і звертається до нього. Зараз у нього дуже погана стресова ситуація, він дуже погано себе почуває, тому що все, що можна, викидають з будинку, ламають, крошать і так далі. Виконується стовідсотково ну, незаконне рішення е, суду.
Я вас дуже прошу, давайте я вам дам телефон довідку, ви поясните ситуацію, можливо, вас з'єднають з відповідними ем, службами. Тому що у нас тільки письмові звернення ми розглядаємо, і я, чесно кажучи, не знаю, двісті п'ятдесят п'ять
Давайте. Є таке, далі.
сімдесят три тридцять три.
сімдесят тридцять три.
Так.
Добре, добре все.
Якщо що, телефонуйте, далі будемо, якщо щось не вийде у вас.
Добре, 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 дякую. Дякую, до побачення.
Дякую вам, да, да, да.